Напередодні дня народження Америки науковцям вдалося розкрити одну з великих таємниць Декларації про незалежність Сполучених Штатів, написану Томасом Джефферсоном понад 200 років тому. Розкрити загадку, що лягла навіть в основу кінофільму «Національний скарб», допомогла сучасна технологія. З подробицями Уляна Телюк.
I'm gonna steal the Declaration of Independence.
У кінофільмі «Національний скарб» вказувалося на щось малоймовірне,
Corresponds to a word.
що в Декларації незалежності є зашифрований текст. Але насправді в проекті декларації Томаса Джефферсона є скрите послання. Цю фразу, яку цитує чи не кожен американський президент,
Fellow citizens.
Мої співгромадяни.
є запозичена з Декларації незалежності. Одначе, якщо придивитися уважно до слова «громадяни», то стає зрозуміло, що Джефферсон спочатку написав щось інше, а відтак стер. Історики гадали, чи він написав «наші співпатріоти» чи «наші співмешканці». Цю загадку вдалося нарешті розв'язати через 224 роки після написання Декларації незалежності за допомогою комп'ютерної технології.
Ця технологія дозволяє вам бачити документ в різних кольорах, в ультрафіолетовому світлі, в інфрачервоному світлі. І те, що знаходиться нижче, поступово починає являтися.
І що саме написав Том Джефферсон?
Піддані.
Джефферсон намагався прикрити те, що він спочатку написав «піддані». Затерши слово, він використав деякі літери, аби врешті-решт написати «громадяни». Уляна Телюк, Голос Америки.